Їхній дім тепер лише згадка. У Луцьку понад сотня сімей після російських обстрілів залишилася без житла. Загалом пошкоджено понад 400 будинків, там проживає понад 1000 мешканців. Сьогодні депутати міськради зібралися на позачергову сесію та виконком, аби допомогти людям. На ремонтні роботи і матеріальну допомогу виділили 30 мільйонів гривень із бюджету громади. Місцеві обранці як ніколи одностайні. Якщо пошкодження незначні, люди можуть самостійно замінити вікна, двері, зібрати чеки, а міськрада відшкодує вартість, зауважив міський голова.
Якщо це складніші пошкодження, ми виділили кошти на управління капітального будівництва, яке буде здійснювати ремонт складних пошкоджень. Це там, де повністю необхідно змінювати дах, де є пошкодження інших конструктивних елементів будівлі. Є люди, переважно це люди літнього віку, яким важко буде знайти підрядників або підприємство, яке навіть їм вікно це замінить, або двері, або виконає інші ремонтні роботи. В такому випадку вони звертаються з письмовою заявою в департамент житлово-комунального господарства. Ми замовляємо цю послугу в підрядника, і підрядник виконує. Самі замовляємо, самі контролюємо, самі оплачуємо.
Разом з тим, сьогодні затвердили порядок надання матеріальної допомоги на оренду житла. Людям, чиї квартири непридатні для проживання, будуть відшкодовувати за оренду до 14 тисяч гривень на місяць.
Заключити договір оренди житла і підійти з документами, паспорт, код ідентифікаційний, договір оренди і подати заяву. Крім того, треба мати відкритий рахунок в банківській установі для того, щоб ми мали можливість перерахувати кошти. Є визначений перелік вулиць і будинків з квартирами, які мають право на отримання такої матеріальної допомоги.
Міськрада підтримуватиме людей стільки, скільки буде потрібно, запевнив мер міста Ігор Поліщук.
Щодо оренди житла ми будемо виділяти ці кошти стільки, скільки буде необхідно, тому що ми розуміємо ситуацію і ми хочемо людям допомогти. Якщо ми порахуємо, що всі будуть орендувати житло в місяць, 14 тисяч гривень – це 1 мільйон 400 тисяч гривень в місяць лише на компенсацію оренди житла. Але ми змушені це робити, в нас немає іншого виходу, тому що люди мають десь проживати.
Міський голова звернувся і до ріелторів та агентств нерухомості, закликав їх не стягувати з постраждалих від обстрілів комісію за оренду житла. Подальша доля багатоповерхівки на Озерецькій стане відома вже на наступному тижні. Тоді буде готовий висновок столичних фахівців, повідомив мер. Щодо будинків на Стрілецькій, або наприкінці цього тижня, або на початку наступного, експерти також дадуть свої висновки. Якщо будинок буде придатний до відновлення, його будуть відновлювати за кошти міського бюджету. А якщо визнають непридатним...
Люди зможуть отримати житлові сертифікати по програмі «Є відновлення». Є спеціальна методика розрахунку, в залежності від того, яку людина мала площу, це однокімнатна, дво- або трикімнатна квартира, площа квартири, будуть отримати відповідні житлові сертифікати, за які вони зможуть придбати це житло.
Однак поки що про це рано говорити, ми дочекаємося висновків експертних, а вже тоді будемо вирішувати, що робити далі.
Олена Лещук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.